Так, 4 роки тому починались мандри, які лягли в основу книги «Казки маленької Маґдалени». Автором ідеї є мама-мандрівниця Діана Карпенко-Кантер, а головною героїнею – її донечка Магда. Книгу лише готують до видання, проте в арсеналі ідей маленькі слухачі вже нині мають можливість першими розпочати подорож.
Ми знімали цих каскарів в кожній країні, їхні історії, знімали подорож Маґдалени, нібито вона сама подорожує по всіх цих континентах. А потім, коли вже повернулися в Україну, я зрозуміла, що з цього можна зробити ще й книжку.
Діана не помилилась. Діти з зацікавленням слухають оповідь про те, як в любительки казок Маґдалени закінчуються книжки, і одного зимового ранку вона вирушає на пошуки нових історій.
Мені цікаво, тому що воно зупинилося на моменті, коли хочеться дізнатися, що було далі.
Та про те, що буде далі, не знають ні сама дівча, ні мама Діана. Адже на цій книзі пригоди шукачки казок не закінчуються. Зі сотні історій, зібраних під час річної експедиції країнами Південної Америки, лише 12 увійшло в книгу. І в кожній читач знайде багато відповідей на свої «чому».
Чому люди бувають чорні? І Маґдалена відповіла, що тому що вони так сильно засмагли <laughs> в Африці. А молодша донька, наприклад, відповіла, це тому, що вони не миються, бо у них немає води. Ну, тобто різне сприйняття у дітей, так? Я вже з цього там компоную якесь своє пояснення і записую, чому люди бувають чорні.
Окрім літературних читань, відвідувачі арсеналу ідей мають шанс розширити свої знання в науці та мистецтві, використовуючи сучасні інновації. Серед наукових секцій переважає фізика. Побачити, як діють закони природи, діти можуть в ігровій формі. Якщо ж фізика не цікава, пробуємо себе в біології, досліджуючи етапи життя рослин.
Діти знають, є такий великий огірок у нас в холодильнику, відкрили ось, а який він був маленький, з чого все почалося. І ось саме оці етапи такі прості істини, які нам, дорослим, казалось би, ну, начебто знайомі, ось, а діти насправді багато хто не орієнтується в цьому.
А Роман, відвідавши секцію науки, свої знання втілює у мистецтві.
Зерна так рассыпались от колосков, так, и на земле так лежат.
Арсенал ідей – це сучасне місце дитячої творчості. У рамках книжкового арсеналу цей захід став динамічним музеєм, культурною інвестицією у майбутнє, що відповідає усім актуальним потребам суспільства. Наталія Критович, Олександр Савранський, Живе ТВ.